Я Катерина Сузіна, сертифікований тренер BEAUTY LUX, і сьогодні я покажу вам технологію, яка працює для майбутнього вже зараз. Інноваційний апарат для моделювання тіла та обличчя BEAUTY LUX LUMIQ триста шістдесят – це революційна система естетичної трансформації нового покоління, поєднуючи технології триста шістдесят градусів динамічного масажу, LED-світлотерапії та мікровібраційного ліфтингу, він запускає глибокі процеси відновлення, спалювання жиру та омолодження шкіри. Це не просто масаж, це європейська наука про красу та енергію своїх форм. Переваги LUMIQ триста шістдесят. Технологія Total Body, дванадцять зіркових структур і сто дев'яносто два точкові контакти забезпечать повноцінний масаж дванадцяти зон тіла одночасно. Один сеанс замінює три з половиною години професійного ручного масажу. LED-світло для омолодження та ліфтингу. Червоне світло шістсот двадцять п'ять сімсот сорок нанометрів активує вироблення колагену, стимулює обмін речовин та надає шкірі щільності і сяйва. Лімфодренаж та моделювання контурів. LUMIQ триста шістдесят глибоко опрацьовує тканини, покращує лімфотік і кровообіг, зменшуючи об'єми до мінус трьох сантиметрів вже після кількох сеансів. Дві професійні маніпули Body триста шістдесят градусів для опрацювання стегон, живота, спини та сідниць і Face триста шістдесят для зони обличчя, шиї та рук. Інтелектуальна система керування – це десять швидкісних режимів, реверс, автоматичний контроль потужності та балансованої роботи для максимального комфорту процедури. Естетика європейського рівня BEAUTY LUX, розкішний дизайн, ергономічні форми, LED-підсвічування та інтуїтивна панель керування створюють ефект вау преміум у кабінеті будь-якого косметолога. Результати після курсу – це зменшення об'ємів та целюліту, підвищення тонусу та пружності шкіри, покращення мікроциркуляції та кольору шкіри, розслаблення м'язів і зняття втоми. Технології, яким довіряють у США та Європі, тепер доступні і вам. Завітайте до шоуруму BEAUTY LUX у Києві та першим оцініть інновації, які стають новим еталоном у сфері краси.